Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про п'ять помилок під час роботи напівавтоматом, які заважають вам зварювати якісні шви. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Перша помилка. Встановлюєш низький струм або неправильно налаштовуєш напівавтомат. Якщо під час зварювання присутня велика кількість бризок, метал проварюється неякісно, а сам шов виходить дуже вузьким та висота шву надто висока, скоріш за все, проблеми з налаштуваннями зварювального струму або самого апарату. Налаштування апарату залежить від багатьох факторів, тому налаштування треба підбирати окремо для кожної ситуації. Але є одне з найпростіших рішень, яким користуються усі професійні зварювальники. Підбираємо декілька пластин з того ж металу та тієї ж товщини, що і основна конструкція. Та на них тестуємо різну силу струму, швидкість подачі дроту та інші налаштування. В кінці оглядаємо шви та вибираємо найкращі параметри для основної конструкції. Помилка номер два. Не готуєш поверхню для зварювального шву. На заготовці завжди є різні забруднення, іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зони зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте ацетон або розчинювач. Очищений шов дасть більш стабільну дугу і якіснішу зварювальну ванну. Окрім цього, є інші поради щодо підготовки заготовок. Наприклад, для стикового з'єднання металу товщиною більше чотирьох міліметрів треба підготувати кромки заготовки, а саме з кромок заготовки зняти фаски. Ширина фаски кромок повинна дорівнювати товщині металу. Наприклад, якщо товщина металу чотири міліметри, на кожну кромку повинно приходитись два міліметри, для того, щоб загальна ширина шва дорівнювала чотири міліметри. Друзі, якщо хочете побачити окреме відео на цю тему, пишіть про це в коментарях. Третя помилка – низька якість матеріалів або матеріали між собою підібрані неправильно. Звичайно, від якості розхідних матеріалів залежить якість кінцевого результату. Адже якщо якість газу або зварювального дроту бажає кращого, то ні навички зварювальника, ні налаштування напівавтомату не зможуть виправити ситуацію. Також існують випадки, коли неправильно підбирається захисний газ для даного типу зварювального дроту. В таких випадках все треба перевіряти на тестах та підбирати найкращу сумісність. Адже для кожного металу та дроту потрібний свій захисний газ або суміш газів. Помилка номер чотири. Встановлюєш неправильний розхід газу. Важливо підбирати правильний розхід газу. Якщо встановити менший розхід газу, чим потрібно, на зварювальному шві з'являються пори або відбувається інша деформація.
Якщо газу більше, чим потрібно, відбувається завихрення зварювальної дуги, що призводить до втрати контролю над зварювальним процесом. Тиск та розхід газу треба встановлювати також за допомогою тестування та перевіряти, щоб при натиску на зварювальний пальник газ виходив рівномірно. Це допоможе заощадити газ під час роботи. Радимо почати з нуль цілих дві десятих атмосфери при натиску кнопки пальника. Остання п'ята помилка. Не використовуєш антипригарні засоби. Використання антипригарних засобів підвищує якість шву та зносостійкість розхідників пальника, таких як сопло та кінцевик. Також серед переваг зменшення нагрівання заготовки поблизу шву, зменшення бризок, а це дуже важливо під час зварювання флюсом. Серед антипригарних засобів є спреї, рідини та пасти. Кожен з засобів має своє застосування та свій ефект. Ми розглянули п'ять основних помилок під час зварювання напівавтоматом, усунення яких помножене на практику дасть вам змогу робити міцні, якісні та красиві шви. Друзі, якщо знайомі з іншими типами помилок, знаєте, як їх усунути та знаєте, як покращити якість шву, пишіть про це у коментарях. Давайте обмінюватись порадами та покращувати якість своєї роботи та роботи інших. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!